Не знаю, що це за гриби, якщо знаєте, напишіть. Здається, на лисички щось схоже, може, я помиляюсь. От, покажу вам ще то, що не вошло в прошлый. Прикольно, да? О, все, вже когось загризли. Тут верещать так, як дурні. Дивіться, яке місто гарне. В общем, тут написано, що колись старовину в середні віки тут був Alte Krankenhaus, ну, стара лікарня, типа Krankenhaus — це лікарня, больниця, якщо хочете. От можете переводити, ставити на паузу тут на німецькому, хто знає, або через переводчик, через перекладач. От вона от так от знаходиться. Я так розумію, вона після реконструкції, глобального ремонту такого. От, то есть так вона виглядає нині, зараз. І така от вона була тоді. От. Ми йдемо по туристичному маршруту, прямуємо от сюди. Оце перше я не знаю, що. Ми там вже пройшли, не були, і зараз йдемо сюди. Короче, пішли. Я надіюсь, батарея не сяде, я вам все-таки підсніму, як ми дійдемо до замка, до Castle. Щоб не машини, то можна подумати, що це вообще середні віка. Чим зайшли кудись непонятно, якісь куча наклеєк, всяких вивісок. Що воно таке, хто його знає. Автомат тут стоїть. Що ти там надибав?
А там люди живут.
Там люди живуть, а тут така от кабінка, якась фотозона. Ну, тут такі ворота і виходимо, опачки. А, bitte? Так, ну а ми виходимо на вулицю і прямуємо в сторону замку або фортеці в місті Бамберг. Чуть не сказав Гамбург. Щось мені, коли я кажу Бамберг, завжди хочеться сказати Гамберг. Гамберг кажу. Гамбург. Гамбург, да. Ну, ми не в Гамбургі, чи не в Гамбурзі, ми в Бамбергі. І попереду бачимо така старовинна церква.
Вон там, друзі, як статистика показує, от більшість з вас, на жаль, дивиться без підписки. Це жесточайша помилка. Підпишіться, будь ласка, і буде все окей і для вас, і для мене. Дякую. Знімемо отак от. Там зверху вже бачимо наш castle або castle. Туди ми з вами попрямуємо. Такий пішохідний променад. Ціла купа ресторанів, барів, різних забігаловок, туристів. Коротше, отак от. Тут наче не Німеччина, а якась, певно, не знаю, Франція, Нідерланди. Ну, щось таке от. Інша країна Європи. Щось мені так нагадує воно все. Все воно дуже гарно, не гарно тільки, що в мене батареї 7% осталося. Ми дійдемо вже коли до замка, до фортеці, чи буде в мене взагалі вистачить заряду, щоб підсняти панораму на Бамберг. Щось придумаємо, я думаю. Зараз ми перебуваємо, от адреса Карлінштрасе, Дом Плац, вказівний. Я так розумію, що це головний собор Бамбергу. Він зараз перебуває на реконструкції. От, тут така площа ми бачимо. Дивіться, яка краса. І, певно, тут знаходиться резиденція. Я думаю, оце ось вона має бути. Тут бачимо такі інтересні ці. Там такий фонтанчик, можна води набрати. Правда, не скажу вам, вона питьевая чи така. От можна покататися на такому автобусику. Це навіть не трамвайчик, а автобусик. Зайдемо? Таке все величне. Камера не передає, наскільки воно так помпезно, величественно, така атмосфера цікава тут. Люди є в будь-якій церкві чи соборі, в принципі, таких великих доволі.
Резиденція. Друзі, ми продовжуємо підніматися до Castle Альтенбург, по-другому ще називається. От, тут можна на автобусі поїхати, але ми не знайшли зупинку, де сісти на той автобус. І от топаємо. Ми з товаришем, він не хоче по об'єктивним причинам з'являтися в кадрі. Ну, це його власна справа. От. Тут такий парк. Бачимо, піднімаємося нагору. От, маю надію, що не зря, не дарма, що ми не розочаруємося побаченим замком. Ось, до речі, ці сходини мені чимось нагадують. Тут бачимо рослини всякі там, червонокнижні і так далі. Нагадують, як в Будапешті ми піднімалися, теж там якась чи резиденція, чи щось таке. От подібні сходи були там. От. Друзі, нарешті ми добралися. <laughs> Дісталися до Альтенбурга. Castle of Bamberg. Або по-іншому сказати, замок чи фортеця Бамберга. От, до речі, різниця замку і фортеці в тому, що от, фортеця огороджена і парканами, і на території її є багато інших споруд. А замок — це сама суцільна споруда, і можуть бути інші разом з нею споруди. От. Тут от можна почитати про історію цієї, я не побоюсь цього слова, легендарної споруди. Що воно таке, з чим його їдять. Скажімо так, я образно, звісно, кажу. От перед нами відкривається головний вход, такий старовинний, колись тут стояли ворота, стражники, певно, були, котрі оберігали Сам замок від ворогів. І в разі небезпеки, там, я так думаю, ота будка, то, мабуть, як сторожка, типу, де охорона сиділа. І в разі небезпеки оповіщували військо, котре захищало від ворогів саму будівлю. От сам замок, до речі, 1100 якогось року побудований. Ага. А, вот. І знаходиться на одному із семи холмів, на яких розташоване, власне, місто Бамберг. Там головний вход. А ми прямуємо на територію замку. Так, що ми бачимо? Такі старовинні стіни, такі мощні, такі історичні, середньовічні. Такий оглядовий майданчик своєрідний. Можна отам от ми йшли тільки що з вами. По тих сходинах отак піднімалися. І там от проходили, звідтіля ми прийшли. Там от трохи міста видно. Піднімаємося з вами на вежу. Такі винтові сходи. От. Бачите, як круто. Як таку вежу можна штурмом взяти, да? Я думаю, ніяк. Тут зверху закидували б каміннями, стрілами і іншою зброєю. Вхід сюди коштує 1 євро для дорослих. То Дімон так шуткує. Наверное. От там таке, диви. Ага. Ага. Тут ось, дивіться, бойниці такі. От. Там попереду Бамберг ми бачимо. А тут ці самі, не амбразури, як воно називається. Ну, для зброї, да, щоб відбиватися від реальних ворогів в ті далекі віки. Бачите? Така. Зараз це оглядовий майданчик своєрідний. Там внизу місто.
Так, ладно, прямуємо далі. Пішли. Вперед і вверх, чи вгору. То калька з кацапської, да, чи з російської, з росіянської. Вперед і вверх. Ага, вперед і вгору. Ось. Такі віконечка такі. О, блін, високо. А, дивіться, яка краса. Опа. Ну, а ми йдемо далі. Що, ми майже вже дійшли до фінішної точки нашого маршруту, до оглядового майданчику. От. Мені багато хто зі знайомих радив тут побувати. Так. Що ми тут бачимо? Ха-ха. Тобто тут що? Виходу на поверхню не буде? Тю. Оце так новості. І тут воно закрито. Зачинено, да? Ну, краєвид, звісно, гарний. Дивіться. Весь Бамберг як на долоні. Проте, на жаль, виходу на поверхню тут немає. Тому, ну дивіться самі, я б лично не радив би сюди підніматися. Ми очікували набагато яскравішу картинку і враження. Вот. Тим більше платити за підйом на цю башню 1 євро. Це моя особиста думка, вона ні до чого не зобов'язує вирішувати вам. От. Ну, такий путь проробили ми. От. Довгий і вгору по такій спеці, щоб просто подивитися з віконечка башні на місто. Ну, таке собі, чесно кажучи. Ну ладно, не будемо про погане. Отут, до речі, от відкрите віконечко є. Але тут, що ми тут бачимо? Ми майже тут ніхрена не бачимо. Там десь місто. Коротше, отак от. Єдине, це отут от. Така смотровий майданчик такий. Так, а акумулятор знову, друзі, сідає. Посидіть, відпочить, я так розумію. Так, та-та-та-та-та.
О, там, смотри, видно. Да. Да. От. Ці гармати, певно, відстрілювалися від ворогів, котрі загрожували місту. І там от щось така колона якась цікава. Що воно таке? Тоже, певно, якась споруда була. Ну, в общем, отак от. Ця гармата. А. Лафет, все як полагається. Ух ти, стукнувся. Сюди щось мало хто ходить в цю сторону. Ага, перед вами ось фотографія. Мішка тут жив. Я, до речі, в інтернеті чув про нього з 52 по 82 рік. Отут, в цьому, я так розумію, в цьому вольєрі. От. Як в звіринці свого роду. Ведмідь. Ну, тут написано, в які роки що було построєно. Коротше, переводьте. Піднімаємося далі. І <laughs> нарешті зможемо насолодитися краєвидом на Бамберг. Ну, ось така краса, друзі, бачите? На місто. Воно більше туди йде. Тут, певне, пригород, село якесь. Ну і околиці міста. Тут бачимо теж якийсь посілок. Ось так. Ось там на тій вежі ми з вами були тільки що. От, бачите, наскільки вище, наскільки там гарніший краєвид був. Ну, на жаль, там виявилося, що там зачинено. Ну, тобто тільки через вікна можна дивитися. Ну, а тут трошки краще. Якісь двері теж зачинені. Ну, на цій позитивній ноті я буду закінчувати своє відео. Маю надію, що воно вам сподобалось. Якщо це так, ставте йому лайк, напишіть коментар, поділіться з друзями. Всім добра, миру, всього найкращого, бережіть себе. А з вами був я, Олексій з Баварії, з Бамбергу. Всім чус!